Друзі, всім привіт! Із моїх останніх відео, я думаю, що ви всі зрозуміли, що мене все більше і більше манить світ хой. Досвіду з цими рослинами у мене зовсім немає. Одного разу мене запитали, за якою ознакою я обираю рослини. То я відповіла: за листям і за покликом своєї душі. Коли їх стало багатенько, то я зрозуміла, що тепер я буду обирати по квітах. А вчора в коротенькому відео шортс я вам показувала розпаковку посилочки від дуже гарної людини, з якою мене звела доля. Шуршати коробками, розпаковувати я не буду, я лише покажу вам саму коробку, її виконання. Ви подивіться, з якою любов'ю були спаковані хої. По-перше, величезними буквами написано «Крихке, обережно, будь ласка». Це посилочка з Полтавщини від пані Вікторії, у якої я придбала декілька дуже гарних хой. А приводом до того було саме те, що загинув маленький живець з хої Патела Пінк, який я придбала нещодавно, а пані Вікторія продавала вже дуже гарну рослину, але я не встигла. Хоїчка вже була продана, але я для себе знайшла дуже рідну людину. Ми спілкувалися майже добу, і я придбала в неї декілька хой. І ось у неділю вона вислала мені оцей коробок.
Покажу вам вже все те, що я дістала із цієї коробочки. Ось, подивіться, оце красунечка дуже гарнющим листячком. Подивіться, яке воно нібито пожмакане, ну таке красиве, ну таке ж воно товсте. І таке, знаєте, м'якеньке отут знизу, як з опушкою з якоюсь. То це хоїчка, яка має назву Хоя Carnosa Krinkle 8. Ось така красунечка, ось в неї зростає молоденький листочок, бачите? Ось так я її оприділила вже на підвіс. На хоя, вона вже доросла, як ви бачите, це хоя, яка загоряє, це хоя валініана. Ось така красива ліана. Також вона, бачите, які має листячка гарненькі, тоненькі такі стовбурці, що мені подобаються, вони легко загортаються, скручуються і, ну, от як на мій погляд, то подивіться, як гарно вона буде виглядати на підвісі. Ну і королева із них, із оцих всіх хой, так це хоя Philippinensis. Цю хоїчку я вже давно хотіла, і ось я її маю. І саме ця хоїчка виявилася іще і з двома квітконосиками.
Вон, бачите, я дуже хочу сподіватися на те, що оці квіточки, вони відкриються. Така красунечка також, як бачите, я її вже намотала, намотала, намотала. Поки що не придумала, як її гарніше змотати, бо не хочу її турбувати. Дуже ж хочеться побачити, які ж у неї красиві зірочки, квіточки. Хоєчка, яку я придбала, то мене, знаєте, засмутила її назва. У неї вона під ім'ям Хоя Кентіана варігата. Я зараз покажу вам свою хою ваєті. Подивіться, одне лице. Єдине, що моя вже трішечки доросліша і в неї вже мало рожевого, рожевий колір лише на молоденьких листячках. Ось бачите, ось такі рожеві. Її рослинка більш молоденька і більш знаходиться зараз у ростовому процесі, то її листячка більш рожеві. Але це одна й та сама хоя, як на мій погляд. Я написала їй і кажу: пані Вікторія, а чи бачите ви якусь відмінність у цих хоях? Вона каже, ні. Кажу, так моя має ім'я Ваєтті, а ваша має ім'я Кентіана. Вона мені каже, ой, як незручно получилося. Ну то вишліть мені її назад. Та ні, та чого ж я її буду ганяти туди-сюди? Нехай будуть дві. Вони дуже красиво виглядають, вони мають шикарний вигляд, шикарний рост. І я сподіваюся, що і квіти у цих красунь будуть дуже чарівні і ароматні. Кажу, нехай будуть дві. Але ж сьогодні, знаєте, як уже ця думка запала в голову, я почала читати Вікіпедію, рити інтернет і знайшла, що хоя ваєтті має ім'я Хої Кентіана Ваєтті Варігата. Тобто це одна й та сама рослина. Просто один продавець продавав її як хоя ваєтті, інший продавав її як хої Кентіана, але це одна й та сама хоя. Хоя Кентіана ваєтті. Нічого страшного. Цих чотирьох дорослих хой пані Вікторія сходила до своєї матусі і нарізала мені ще зрізів. Ось вони вже всі розташовані і підписані по скляночках. Оця така гарнюнька, з такими, знаєте, пухнастими листячками, маленькими пухнастими листячками. То це Хоя лобії. Єдине, вона каже лобії. Єдине, що вона каже, я не знаю, якої варіації. Ну, подивимося, вона ж колись виросте і покаже, якої вона варіації. Мені подобається така пухнастенька-пухнастенька, і в мене її нема. Тепер буде наступна хоя, це хоя Nummularioides. Вона була таким длинненьким зрізом, що випадав із скляночки, тож я розрізала і зробила із них два. Листячка в неї таке цікавеньке, як 2 копійки. Отакі кругленькі, такі гарненькі. Подивимося, що буде з неї рости. Так, це хоїчка Publicalyx Chimera Wax. Ось така красунечка з таким нібито лаковим листом, з довгим бусом. Побачимо, чи продовжить вона його рост, чи відсуше. Ну, зараз ми нарощуємо корінці. Корінців, ясне діло, у зрізів немає, бо вони свіже зрізані. Оця хоїчка, вона в мене є. Мені її нещодавно подарувала вже посаджену пані Ніночка, моя подружка із мого міста. То це хоя, яка має назву, я ще їх не вивчила, хоя Ir 26. Ось така красунечка. Тепер в мене також дві. Ну то нічого страшного, у мене є багато подружок, яких я зацікавила цими рослинками, тож я поділюся ними з ними. Отакі, бачите, які листячка гарненькі, красивенькі. Хоя Матільда. Красунечка такими самими кругленькими листячками, як і з отої хої, яку я не можу вимовити. Та зрізала, навіть не дивилася, що різала із квітконосами. Тут їх декілька. Тож робимо висновок, що ця хоєчка легко зацвітає. Хоєчка має ім'я Lyi China. Дуже цікава хоя з чарівним ароматом. Я вам буду показувати фото їхніх квітування в подальшому, як вже буду показувати вам, як вони ростять корінці. Поки що, як ви бачите, корінців немає, чиста вода і кузьминчики алоє. А останній зріз то хоя rotundiflora. Вона має такі листячка, знаєте, кожисті, як пальчики. Ой, випала. Кожисті листячка цікаві.
Ось такий в мене тепер садочок. І ще один садочок хой. Тож, знаєте, я вже склонююсь до того, що наступного літа, коли ми будемо гуляти по моїй лоджійці, то там вже не буде орхідей, там буде королівство хой. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Бажаю всім, як завжди, миру, здоров'я і добра. Слава Україні і смерть нашим клятим ворогам!